Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Вийшла на город подивитися, що робиться. Дощі падуть і падуть без перестанку. Трошки настане і знов паде. Ну нічого, бараболя наша починає цвісти вже. Раз кропили від жуків. Кропили від жуків. І так нема, але десь кудись, десь кудись ще є жуки. Свіжі, свіжі, знаєте, молоді. О, десь кудись є. Треба буде ще пройти, але, але може де встаткується погода. Та й пройдеться, а так вся ботва зелена, нема такого страшного. Жуки не з'їли нам бараболі. Не з'їли. Ми встигли вчасно зробити. Перчик наш росте, але в переміжку з бурянами. Нема як залізти. Нема, бо затолочиш і, і все, нема як залізти, бо дуже, дуже болото. Може, перейде, то то якось трошки сі випогодить та й, та й пересапаю. Цибуля чиста. Цибуля чиста, чистесенька, бо встигли пересапати ще, підгорнути. О, то цибуля добре. А от, а от е, перець то бур'яні. Аж ти, яка цибулька гарненька. І бурачок я пересапала весь. Аж ти, яких дві стежки бурака, як віночки. Такий вінок. Бачите як? О, а тут фасоля наша починає цвісти, також вона пересапана. Може, десь кудись бур'ян, той, що не, не зрізався і приймився, росте. А отут маю, хочу вам сказати, а тут маю такі фасолі, небагато їх, ось бачите, трошки, що я з Польщі, з Польщі привез, ну, передала була, що посадили ми таких дві, два пакетики. І я не знаю, чи вона буде витися ще вище до гори, чи це вона така низькоросла, просто такі батіжки собі пустила. І, і не маю таких тиків. Хіба такі в себе десь від помідорів високих назбираю і, і позапихаю. Може, вона і не висока, я не знаю. Я мені здається, що я не брала тут ту, е, таку м, високу. Не знаю. Але от бачите, як зацвіла, дуже зацвіла. Така, така у світі, навіть не хочу далі йти, бо дуже болото. Бачите? О, яка. А це моя, моя і теж вже е, пускає цвіт. Ця фасолька. Такі ряди гарні. Але це то та польська.
А? І хочу вам сказати, що горох в мене сей вже дійшов. Весь. Він вже старковатий. І треба його зараз, напевно, що змикати, бо це інакшого сорту. А це інакшого сорту. Це якийсь такий во, бачите, якісь такі вово стручки, і виглядає, що він не дійшов, але він вже є. А я попробувала один, а він так як старковатий. Ну то нащо його так довше тримати? Не треба. Треба зірвати його. Ну, десь кудись ще є лопатка, ну але ну що робити? Треба його зірвати. Бо цей зовсім інакший, бачите, цей такий повний. А цей якийсь такий вигляд має інакший. Зараз попробую, подивлюся. Бачите, якийсь такий, а то якийсь такий. Не знаю. Але його треба, напевно, що весь змикати і перебрати, перебрати, перебрати і все. Бо інакше тут нічого не буде з того всього. Ну, аби хотіла я пройти, навіть не знаю, його тримати далі, то він взагалі буде старий, що нічого з ним не зробиш. Угу. Таке во. Тут моя тут морква, я вже, вже поки що не буду її промикувати ще. Вона нормальна, може ще десь кудись перейду, а так вона не росте. Моркви є багато, хмара моркви. Ну і, і горох може бути. Я собі думаю, як я змикаю цей горох, лишиться цей кусочок такий е, місця. Може ще якась розсада продається, може ще тут запхаю замість гороху. Я знаю, ще якусь розсаду сюди можна ще посадити, напевно, що, щоб не пустувало місце. Тут, бачите, та моя цибулька, що так не сходила, не сходила, така дрібнесенька була, що посіяла донька таке м-м, насіннячко. А вона, подивіться, яка файна вже цибуля. І тут ми посадили помідорки такі, що вони мають м- ніби бути високі. То не знаю, подивимося, чи буде з того щось, чи не буде. Цибуля файно наростає. Така файна цибуля наростає. Люкс, бачите, така цибулиска. Такі все весняна. Сей, сей кусок посадили навесні. Ми, от там ще десь є, тож треба зірвати. О. Навесні цей кусок, цю плантацію. І така файна наростає.
А тут, бачите, ті помідори, що я вам за них говорила, що самі, самі, е, що насіялись. Бачите, яких помідорів є. Подивіться, вздовж, подивіться. Яких помідорів. І тут, аво, які вже величезні. Ну, та й най будуть. Чесник після дощу, певно, треба його вибрати буде. Ну що, який є, котрий дрібніший, котрий файний, який є. А сад цибулі у мене осіння, з осені. Але цибулі, цибулі суперова. Цибуля є файна така. Пис цибулі. Коби лишень не, не погнила, то цибулі є достатньо нам. А це тут мій горох, той, що я сіяла пізніше його, знаєте. От наш, не, то я з Польщі передала, а це наш. Я його сіяла тут три, три стежки пізніше. Але вже подивіться, як, як він цвете, і він вже має такі лопатки, що буде, буде він е, ну, наростати. Бачите? Це той горох такий. О. А тут посадила помідори, але треба е, горох звідси забрати. Знаєте, він лягає. О, я по тому, як називається, по тому горох змикаю. Та й буде все файно, але поки що горох тако лягає, то я пройдуся і горох заверну від помідорів. Знаєте? О. А тут от такі во помідори наші розростаються. А це вам хочу сказати, от лілія. Ой. А во, бачите, який бур'ян і яке болото. Лілія е, наша о, е, наростає. Я думала, що не буде нічого. Знаєте, думала, не буде нічого, бо дуже була суша. Але нічого, слава Богу, наростає лілія. О, а во, знаєте, як треба забрати, забрати той горох, в ту сторону його завернути. О, завернути. І ви знаєте, якесь таке, і та білокрилка вроді і на, і на горохові є трошки. Ага. Я капусти навіть не садила. Не садила, не треба тої капусти. Я того року собі купила капусти п'ятнадцять кілограм січеної, то і наквасила, зразу готову її привезла на триста гривень, і мені стало. Ті, що продають правильно, вони садять, бо вони на копійку, та най їм Бог помагає. О, в тому всьому.
Отако. Беру я два кошики і йду я мекати горох. Мекати горох треба тут під навісом і його обірвати. І так буде. Бачите, мекаю, щось лишилося, вже змикала. Тут бур'ян треба буде пересапати. От микаю і думаю, що я тут маю е, посадити. Чи якусь розсаду ще яка буде, чи може, ой, як називається, е, кабачки якісь ще, може, який буде молодий кабачок, щоб її зірвати і всмажити. А це от горох, що я микаю. Аж це ще той кут лишився. І змикати треба. А це тут ще, і сюди ще микаю. Ну, та вже, його не треба було лишати, котрий вже буде добрий, то добрий, а котрий вже буде лопатка така, що, що не буде, то, то викинеться разом з тим всім, та й так буде. Бо він вже так посплітався, що його треба було рідше сіяти. Ну, але вже як посіяла, то так посіяла. Так мусить бути. Добре, буду дом'якувати. А болото, а болото, що подивіться. Бачите? Дивіться. Все в болоті. Ой, все в болоті. Все, я змикала, справилася. Дощ вже моросить. Знаєте, але зараз піду, скинула рукавиці. Піду зараз скажу е, чоловікові, візьму тачки, най мені поможе, бо я і так після тих операцій часом і забуваю, що я мала операції, що треба себе трохи припільнувати. Іду, іду, скажу, най мені поможе все перевести. Бачите, все, принесла сюди. Чоловік мені поміг, все позносив сюди під навіс. І зараз я його буду обривати. Стручки, а потім теребити. Вперед стручки обірвати треба. А во, бачите, якого гороху ми нарвали? Обірвали весь. Ой, тут вже вивезли, і тут все та горохлянка. І вже все, а тепер тут будемо його теребити. Прийдемо, будемо теребити. Далі не будемо переносити, бо паде дощ. Аж паде дощ знов і не будемо нікуди носитися більше. Най тут буде. Ой. Це все, горох ми перетеребили. Бачите, скільки гороху вийшло. Поставили ще відварити, щоб смажити молодого гороху. А це не знаю, що ми відваримо, чи закриємо, чи відваримо і в морозилку, не знаю, що будемо робити. А оце все зараз позбираю, щоб все позамітаю, щоб було чисто. Добре, все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. Вийшло сонце. Був дощ, донедавна був дощ. О, ще все зросов, бо падав дощ. Все, всього вам доброго.